Міксер. Міксер. Міксер.
Всім.
Всім. Всім привіт! Вас вітає розважальна програма «Міксер».
Гламур Мур. В ефірі програма «Міксер». Наш хіт-парад, ми усі кольори веселки на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик з інтернету. <laughs> Цю ідейку у білки піддивилася. Ой, вона, напевно, якась супер-мега крута родичка Емінема. Зараз самі побачите.
Thank you very much for giving me these delicious walnuts. I like them very much. You are a nice person. I will be sure to come back tomorrow to get some more walnuts. You are my favorite person in the neighborhood.
Фіолетово.
3 години ночі. Дзвоню татові і говорю: "Татусю, принеси мені, будь ласка, водички, а то в ногах киця спить, будити шкода". Я ж йому все пояснила, а він чомусь розсердився. Я ж не винна, що моя киця так солодко спала. Добре, якщо киця в когось може спати лапами догори, у прикольній позі або навіть стоячи. Моя киця так не вміє.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю-бай.
Знаю, знаю. Вчитель учневі. От якщо я тобі дам одного кролика, потім ще двох кроликів, потім ще трьох, скільки буде? Учень каже: 7. Вчитель наполегливо. Слухай уважно. Спочатку одного кролика, потім двох кроликів, потім трьох. Скільки? Учень: 7. Так, давай по-іншому. Одне яблуко плюс два яблука плюс ще три. Скільки? Учень: 6. Ну нарешті. А один кролик плюс два кролика плюс три. Скільки? 7. Ну чому 7? А у мене вдома вже живе один кролик.
On care, on preventing illness, on helping people get service that is personal to their needs, on helping people get
На сьомому небі. Які книжки ви читаєте? Я люблю енциклопедії та детективи. А якщо чесно, то фентезі та казки. Ці милі котики, мабуть, теж люблять читати, а потім ще й розігрувати в особах те, про що прочитали. Зараз побачите. Це так неочікувано. Напевно, сцена з казки. Або з детектива.
Енергія життя. ВКонтакті в нашу групу «Мистецьке об'єднання Едельвейс» надіслав на стіну хтось крутеньке відео. Я вирішив його вам показати, тому що воно про домашній спорт. А ви знаєте, що для мене найголовніше – це позитив та шалена енергія. От тільки в мене з голови не сходить. Де я міг бачити цього хлопця? Я пішов згадувати, а ви дивіться.
Сонячний настрій!
Вже третій день намагаюсь зафільмувати на камеру те, як моя кицька стрибає через баскетбольне кільце. Спочатку показую ковбасу, потім лізу до кільця, швиденько злізаю, беру камеру, а кицька вже їсть, ласить шматочок. Починаю все спочатку. І так по 100 разів. Цікаво, і хто кого в такому випадку дресирує.
Ahora todos juntos, ¡Hopanditos!
Come on, shake your body, la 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 la. Come on, shake your body, la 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 la. Shake your Come on, shake your body, la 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 la. Come on, shake your body, la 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 la.
Абракадабра! Ку-ку усім! Мене так заабракадабрило, міксануло і видивувало. Я й сама не уявляла. Хтось на зубах підвісився, хтось у сніг пірнув, а хтось дістає з пащі крокодила щось смачненьке. От такий сьогодні абракадабрик. Увага!
Точно в яблучко. У мене, як завжди, ролик, який не залишить байдужим жодного глядача. Пані Криса проводить водні процедури у салоні краси. Якби не деякі деталі, я би навіть сплутала її з однією моєю знайомою. <clears throat> Ну просто справжня леді. Увага на екран!
Splish splash, I was taking a bath. None about a Saturday night. Right out, just relaxing the dark, thinking everything was alright. Well, I stepped out the top, put my feet on the floor.
А тепер ми міксуємо.
Міксер! Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе бувай.